Привіт, мої маленькі друзі! Рада знову з вами зустрітися. Бажаю всім гарного настрою та чудового дня. Подивіться, а що це в мене? Так, це квіти. А що ж вони роблять? Вірно, стоять. А в чому? Так, у вазі. Тож давайте складемо разом повідомлення ось про ці квіти. Квіти стоять у вазі. Скільки слів у цьому реченні? Так, 4. Саме 4, а не 3. Слово «у» – окреме слово, без якого не виходить повідомлення. Такі короткі слова допомагають зв'язати інші слова в реченні. Їх існує в нашій мові дуже багато, і називаються вони службові слова або слова-помічники. Запам'ятайте це. А тепер послухайте нову казку. У стайні жила конячка. Усі її звали Ірискою. Конячка Іриска була веселою, доброзичливою. Із задоволенням вона виступала перед дітьми, катала їх у парку. Кожного разу, зустрічаючи своїх друзів, конячка Іриска голосно вигукувала «І». Звук «І», який вигукувала Іриска, можна проспівати, тому він голосний. І умовно його позначаємо крапочкою. На письмі звук «І» записується літерами І великою та І маленькою. Буква «І» неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик стане крапкою над «І». Звук «І» незвичайний звук, він чарівний. Всі приголосні, які перед ним стоять, він пом'якшує. Запам'ятайте це. У мами на кухні була поважна велика кастрюля. Кожного дня мама в ній готувала кашу. Каша в цій кастрюлі виходила ну дуже смачна. Якось каша вирішила втекти з кастрюлі і почала штовхати кришку. І всі почули звук «к, к, к». Звук «к» приголосний. На письмі позначається великою та маленькою літерою «К». Буква К, буква К, ой, яка ж вона швидка, наче хлопчик, знявши руку, витинає гопака. А тепер пропоную пограти, утворюючи слова зі звуком К в кінці слова. Я починаю, а ви закінчуєте. Вов. Вірно, вовк.
Пар. Так, парк. Риба. Правильно, рибак. Моря. Моряк. А зараз спробуємо визначити, де знаходиться звук К в словах. У слові сік, де знаходиться звук К на початку, всередині чи в кінці? Сік. Так, звук К знаходиться в кінці слова. А в слові мак де заховався звук? Мак. Також в кінці слова. А в слові капуста де знаходиться звук К? Капуста. Вірно, на початку слова. Діти, зі скількох звуків складається слово сік? Молодці, з трьох. Перший звук – звук С. Він м'який приголосний, його пом'якшує голосний І, тому позначаємо двома рисочками. Другий звук І. Який він? Так, голосний. І позначаємо крапочкою. Останній звук в слові сік – К. Він твердий приголосний, тому замалюємо його рискою. Малята, пропишіть вдома друкованими літерами слова мак та капуста. Спробуйте самостійно зробити звуковий аналіз цих слів. А на сьогодні все. Дякую, діти, що були зі мною. Всім добра та миру. До зустрічі!
Для нас посміхається сонечко, соловейко співає пісень, заглядає веселка віконечко, добрий день вам, добрий день.